Дискримінація – це нерівне ставлення до людини або групи людей, обмеження у правах та свободах через певні ознаки чи особливості в умовах, рівних для всіх. Йдеться про ті ознаки, які сама людина не обирала, наприклад, стать, вік, сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, етнічна приналежність, стан здоров'я або наявність інвалідності, або ж віросповідання чи національність. Пряма дискримінація – обмеження людини у реалізації її прав в умовах, які за замовчуванням є однаковими для всіх. Непряма дискримінація виникає, коли однакові умови та вимоги висуваються по відношенню до всіх, проте для когось ці умови можуть бути обтяжливими та дискомфортними. Нерідко люди ставляться до тих, хто виглядає інакшим від них, з обережністю, острахом чи навіть упереджено. Причиною може бути брак інформації та міфи, які мало хто береться спростовувати. Один із яскравих прикладів стосується розподілу гендерних ролей. Буцімто чоловік – це мисливець, а жінка – берегиня. Тож найголовніший обов'язок і мета кожної жінки – народити дитину, доглядати господарство і сидіти вдома. Найпростіший спосіб дізнатися, чим насправді живуть люди, які чимось відрізняються від нас – поспілкуватися з ними особисто. Крім того, спробуйте пошукати позитивні історії про представників тієї чи іншої групи, спільноти людей, аби ваше уявлення не обмежувалося тільки негативними кейсами. Інша назва цього виду дискримінації – статева дискримінація, тобто дискримінація за ознакою статі чи гендеру, може застосовуватися по відношенню до чоловіків, жінок та осіб з іншою гендерною самоідентифікацією. Будь-де, у школі або інституті, в офісі або під час прийому на роботу, на співбесіді. Трапляється, скажімо, що жінці можуть відмовити у працевлаштуванні, якщо вона вагітна, аби не зберігати за нею робоче місце, поки вона перебуватиме у декреті. Нерідко людей на роботі дискримінують за ознакою віку. Таке явище має назву ейджизм. Якщо ви стикнулися з дискримінацією і вам потрібна допомога або консультація, можете звернутися до профільних громадських організацій, наприклад, до Всеукраїнської спілки «Коаліція з протидії дискримінації в Україні». Якщо ваші права грубо порушуються, зазирніть на сайт правозахисної організації Amnesty International. У випадку, якщо вас дискримінують за окремою ознакою, ви також можете проконсультуватися у профільних громадських організаціях. Так, якщо зіткнулися із дискримінацією за ознакою сексуальної орієнтації, вам зможуть допомогти у організаціях, які займаються захистом прав ел ге бе те людей, як от громадська організація «Інсайт», Всеукраїнська благодійна організація «Точка опори» та інші. Якщо стикнулися із сексизмом у політиці або ЗМІ, вам стане в нагоді кампанія проти сексизму «Повага». Представникам ромської спільноти, права яких порушують, допоможе неурядова громадська організація «Рома України» Терніпе. Також ви можете зателефонувати за такими номерами. Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять або сто шістнадцять сто двадцять три, короткий номер з мобільного. Національна дитяча гаряча лінія нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять або сто шістнадцять сто одинадцять для дзвінків з мобільного.